А що, народ, всім привіт-привіт. Гарна погодка. Сонечко світить, пригріває в лисину. Хто має лисину. От. А я, а я, а я. <laughs> Тільки вийшов з Т Ц К, пообідав кебабчиком. Так, дід хоче роз'їхати, не хоче. О! <laughs> Я попав, ти попав. <laughs> Так, здається, один підписчик попав до мене прямо, прямо в кіно. <laughs> Значить, що? У мене якби є вибір, точніше був, бо я вже його зробив. Або піти направо шукати холодильник, або завіз вчора в майстерню холодильник. Сьогодні віддзвонилися майстри, кажуть, так, холодильникові гандрик. Е, три, три з половиною тисячі за ремонт. Та я от думаю, що то піти пошукати, може подивитися, що коштує новий, чи беушний, може буде вигідніше купити. Дивіться, ну що я побачив в нашому парку. Йоханий бабохін. Ви бачите, який кусок меді? Ото то да. Дивина. Ах, на що, на що були такі кабеля грубечі в парку? Значить, народ, я вас веду. Куди я вас веду? Ех, толком сам не знаю, куди я вас веду. Я вас веду, значить, я хочу вас провести, але чесно вам скажу, сам ще там ніколи не був. І саме завдяки вам я туди давно збираюся піти, ну відколи для вас знімаю Кременець, і не тільки Кременець, а все. Я хочу потрапити на гору Воловицю. От. Сьогодні гарна погодка. Там мені дехто пише з підписників чи глядачів, що я що не маю що робити. Та щоб ви знали, що в мене стільки роботи, що то, що то капець. Але робота вона така зараза, що чим більше її робиш, тим більше її з'являється. І робиш, не робиш, її все одно всю не переробиш. А от зазніму таке відео, чи такий репортаж для вас. Подивитеся, порадуєтеся хтось. Хтось не порадується, то вже діло ваше. Сам колись буду переглядати, надіюся. От. І, як то скажуть, зафіксую Зафіксую на відео. Оце наша дитяча бібліотека в парку. Це єдиний, по-моєму, приміщення. Це парк, ви ж, напевне, знаєте, може не знаєте, це е, за часів окупації фашистами Кременця. Це було гетто. І тут от те все, де, де ті зараз оце деревця, всякі ті штучки, це все було густенько-густенько забудовано будинками. І в ос- в основному тут жили до війни євреї, а під час війни тут тримали тільки одних євреїв. І межі гетто були отак по тій головній дорозі. А, і оце зараз дорога верхня йде. Та дорога тако паралельно головній йде і потім виходить коло, коло пошти на центральну, на головну, а з тієї сторони виходить вон там е, біля собору. Е, от. І оце, оце були межі е, гетто. Як ви знаєте, євреям заборонено було виходити звідси. А потім німці євреїв розстріляли, вивезли в район теперішньої поліклініки. Дивіться, яка красотіща. Квіточки цвітуть. О, мухи літають. Даже, дивіться, побачив метелик жовтий, вон, бачите, він літає. Колись мені один старий пасічник казав, що якщо перші вилітають е, метелики весною, то на неврожай меду. А якщо червоні, о, якщо жовті метелики вилітають, якщо червоні метелики, то навпаки, на врожай меду в тому році. Ну, <clears throat> не знаю, якось мені не доводилося то е, перевіряти. І так, іду я, іду я зараз по тій вулиці, я хочу попасти на гору Воловицю. Я надію, що я тією вулицю попаду. Це вулиця, зараз, як побачу на, на будинку, яка то вулиця, то вам скажу. А взагалі багато хто ту вулицю знає, бо тут вон в цьому жовтенькому приміщенні був раніше пенсійний фонд. Зараз вже його тут нема. А по праву руку, по-моєму, санстанція чи щось таке. А туди вище, то я вам ще покажу, там вище Кременецький суд. От, табличка до сих пор є тут, але пенсійний фонд зараз там, коло поліції. А, тут державне казначейство. І вулиця називається Чорновола. От. Коб не забути, може підпишу вам. О.
Така дорога дуже погана, але терпімо, їхати можна. Заодно екстрім, як то кажуть. Ну, в нас в Кременці, більшість Кременця це все саме по цих горах розселено. Це так, я думаю, за, за совєтів спеціально роз, розселювали, дозволяли будуватися людям тільки на тих горбаках і кемпах. О, хоча в ту сторону на, на північ є рівнина, хороша рівнина, тільки тепер почали її забудовувати. Я ще вам, я ще вам, там в мене вже підписники писали за, то, за той регіон, де розбудова. Я ще планую туди поїхати теж познімати. Ой, бля, слухайте, дивіться, яка красота. Коротше, блін, пройшов я менше половини дороги. А це вон гора Черча, де я вам недавно відео знімав. Бо зараз за тим будиночком не видно. А мене вже в боку болить. І хтось може скаже, кебаба переїв. Та ні, кебаб зовсім був маленький, худенький. Ой. А оце суд. Кременецький суд. Щось такий трохи облуплений. Ну, я не скажу вам, бо не знаю, що то за приміщення було колись. Ну, всередині мені доводилось бувати не раз в ньому. І там така теж архітектура класна. Напевне, зараз мені там не дозволить ніхто знімати всередині. Але таке явно цей будинок був збудований для якихось таких панських, панських, як то кажеться. Так, ну як? Походу Воловиця вон там наверху. Та не походу, а точно. Тому що вон там та гора, то, то Хрестова, на якій я вам вже знімав відео. Скажу я вам, що я от саме тут, де зараз є, я вперше в житті. Хоча в свій час я вважав, що я Кременець ходив і з'їздив вздовж поперек, але ні. О, бачите, оце зараз хороший забор із лісу баки, це дуже хороша штука на сьогоднішню ситуацію в Україні. Надіюся, мене розуміє, хто розуміє, хто не розуміє. Хто не розуміє, приїжджайте до нас. Зразу зрозумієте. На першому блокпості. <laughs> Ой, да. Що ж я?
Розкажу вам. Байок є багато. Ну що ж я зроблю? Я люблю розказувати байки про скарби, але судячи по цифрах перегляду, не дуже вам цікаво. Я люблю отакі е, байки про, по історії розказувати. Теж, судячи по цифрах, не дуже воно вам цікаво. Саме цікавіші рекорди всі цифри б'ють, це коли якісь пригоди про Т Ц К. А, погод, а пригоди, пригодів є багато. Тільки не все, не все можна розказувати, чи як би то правильно сказати. Навіть те, що я розказую вам і показую, хоча що я показую, я не показую нічого про Т Ц К, то дехто е, з моїх підписників до мене дзвонять або пишуть і кажуть: "Василю, ти трохи заганяєшся, не рискуй так". Ну кажу, та я що, щось, я ж не, нікого не обзиваю, нічого там, ніякої секретної військової таємниці не здаю. Розказую так, знаєте, в виді байки. Ну, але дехто каже, той Гагарін долітався, хтось там дотанцювався, а щоб я не допи. Ну, ну ви поняли мене. О, так, дивіться. І що? Я думаю, що то мені треба туди направо піти. Сонце лупить прямо в глаз, не можу дивитися. От по таких доріжках дуже класно їздити мотоциклами, такими тими, типу ендуро. Ну, я надіюся, ой, народ. Це Воловиця. Так. Кудою на ній вийти? Тут то є стежка. Ех, бляха. Народ, що не зробиш заради вас? Ой. Я вже ледь дихекаю. Я певне, що там чуть присяду. Але ще зараз. О, хотів сказати, з цього місця ще немає на що подивитися, чого немає. Дивіться, яка красота. А нас в Кременці майже з будь-якої точки міста гарно видно замок. Йду я якоюсь стежкою. Бачу, стежка мало хожена. Ну, але йду. Фу. Йолки-палки. Запехався.
О, дивіться. Вон знову якась. А, то та новобудова, що я вам показував, пам'ятаєте? Біля учбового комбінату. То не новобудова, то довгобуд. Ох, є моє. До речі, що я вам хочу сказати? Хто хотів сказати, що то інформація для гостів Кременця, але ні. І місцеві, які все життя прожили в Кременці, багато хто тут не був. Я тут прожив років з двадцять п'ять двадцять, я сам не знаю скільки. І то, і то я перший раз на Воловиці. А що я вам скажу про Воловицю? Я бачив багато фотографій е, з, на горі Воловиця. Е, е, майбутні художники тут малювали. Так, щось я не туди йду. Піду, ну я тако крутіше. Тут якийсь смітник. Але я бачу, що старий смітник. Колись, видно, був. Фу. Йошений боже. Я народ, ви собі хочете, я чуть присяду. Ой-о! І вам покажу трошки красоти. А вам видно? Я надіюсь, видно, бо гарне сонце таке лупить. Щоб вам трошки прокоментувати. О, я ще вам не робив екскурсію в ботанічному саду. Вон, бачите, ботанічний сад. Це за цара. За царізма його посадили. І там всяких таких рослин і дерев, що навіть не з нашої місцини посаджені, ну, що в нас таких не росло раніше ніколи. Це якийсь там, ну я вам колись спеціально, якщо ви захочете, розкажу і покажу. Як щось там зацвіте цікаве, там дуже гарно цвітуть магнолії, е, якісь там сорту такого, ну, дуже красиво. О, е, значить, що вам показати? Вон, е, бачите, я показую пальцем, а на екрані мені паршиво видно. Оце таке сіре здання, це Ц П Х. А коло нього е, спортивна площадка. Там я вам знімав. Е, а вон де ця труба кочегарки, от ті котельні багато років мій колега Гріша, Гріша, привіт, е, попрацював. І кум Володя з Млинівців. Не знаю, може він ще досі там працює, я не знаю. І от там теж по дворі е, це є, цього собору я вам ходив. І там ще є що показати, то ви що, то, та і те, що приходиш і з двома, двома очима, бачиш, о, а чуєте, як пахне весною, таким, ех, ех, таким весно, весною, такою молоденькою травою, не скошеною, а молоденькою гарною травою. О, це во. Ну, бачите, там вдалині на полі вже стоїть три вітраки електростанції, правда, чогось вони до сих пор не працюють, не крутяться.
От, а там он з зеленим, е, зеленим дахом. Це собор, е, по-моєму, Миколаївський він називається. А поруч е, з оцинкованим дахом церква. Ну, так от, дивіться, я, вибачайте, я в релігії не шару, коротше, храми, то все храми. Е, а хто там чиї там, не хочу нікого обідити. А вон, бачите, на, горбу, на горі е, теж зеленим дахом вдалині. Це Тунинська церква, я вам її показував з е, Хрестової гори. Ну, понятно, Хрестова гора, вон ця сусідня по праву руку. Ну, Бона, Черча. З тієї сторони більше не видно горбаків. А вон, а бачите, між Черчою і Боною так е, е, в ложбинку зайшла вулиця. Це вулиця Шумська. Е, от така краса. Е, я почав розказувати <clears throat> і, і згубився, так і відео вже задовге виходить. Значить, давайте тако. Зараз, <clears throat> зараз я. <clears throat> Фух. Ех, ляпота. Спокійно. До речі, сирени не чути сьогодні. А, вон там, бачите, як я на Черчу йшов, показував вам такий будиночок сучасний. Е, <clears throat> в, в виді крепості, дуже гарний. <clears throat> От там його чуть-чуть видно там між деревами. І вон між тим будиночком і між Боною, бачите, вже є вишка сотої мобільного зв'язку. Оте, що я вам показував, де хлопці закладали тільки сваї, засверлювали, це вже поставили вишку. По-моєму, що вона. А може і ні. Ні, раніше її там не було видно. Ось така краса. Ех. Так, буде задовге відео. <clears throat> Дивіться другу серію. Я ж мушу викарабкатись наверх, показати вам красоту. А що вам хочу ще сказати, що саме з цієї гори най, най, наймальовничіше, найкраще видно Кременець. <clears throat> З неї може по- поспорити по огляду тільки вид е, з Бони, з цієї крепо, з самої крепості, з вежі. Але <clears throat> от, блін, накаркав. Вже якийсь вибух чути. Йолки-палки. Е, коротше, е, з тієї е, вежі е, гарно видно. Е, Було раніше видно добре із ем, звичайних мурів чи просто з гори, але зараз ліс вже підріс і ліс заважає огляду. А коли там вилізти на цю е, саме наверх тієї башні, оцієї мурованої з цегли, там дуже класно видно, але туди вхід замкнутий. Я там бував, туди обмежена кількість людей попадали, але там дуже небезпечно е, через те, що нема надійної огорожі і можна телепнути, і там серйозний вітер подуває. Щоб, коротше, то добре, що там закрито. Хоча час від часу у нас все-таки з тих мурів падають і падають чомусь дівчата. Чино е, не притягує якусь е, Потойбічна сила ще з тих часів королеви Бони Сфорци, е, щось таке. Бо хлопців, тьфу-тьфу-тьфу, ніколи не чув, щоб хлопці падали з мурів. А за останніх років п'ятнадцять, то я знаю два факти, то точно, напевно, бо один факт, то дочка мого знайомого впала, дуже сильно поламалася, другий, це от недавно з Почаївського його училища студентка десь там теж лазили по тій горбаці, впала, теж трошки поламалася. Ну, то я, чесно кажучи, вичитав в інтернеті. Ну, а де ще зараз таке почуєш? Ех, так, добренько, я трошки віддихну і буде друга серія, дивіться далі. Всім привіт, хорошого настрою. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте.